Чому ми забуваємо, навіщо зайшли в кімнату? Майже кожна людина хоча б раз у житті стикалася з ситуацією, коли впевнено йшла до іншої кімнати з якоюсь конкретною метою – взяти телефон, випити води, перевірити щось, але, щойно ступивши через поріг, раптом забувала, навіщо прийшла. Цей феномен здається дивним і навіть трохи дратує. Але насправді це цілком звичайна річ, і вона має наукове пояснення. У психології це називають ефект дверного прорізу або doorway effect. Цей ефект означає, що сам факт переходу з однієї кімнати в іншу, тобто проходження крізь двері, здатен стерти або тимчасово заблокувати інформацію в нашій короткочасній пам'яті. Дослідження показують, що двері ніби слугують своєрідним психологічним перемикачем. Коли ми переходимо з однієї кімнати в іншу, мозок сприймає це як кінець одного контексту і початок іншого. Уявіть, що наш мозок працює як система збереження епізодів. Кожна подія, наприклад, коли ви сидите в кімнаті і раптом згадуєте, що треба взяти зарядку, зберігається як окремий епізод у пам'яті. Коли ви встаєте і йдете в іншу кімнату, мозок починає створювати новий епізод. Він ніби закриває попередню частину історії і переходить до наступної. Іноді в цьому процесі та сама мета – взяти зарядку – не переходить у новий епізод, і ми її просто втрачаємо. Це явище досліджувалося у наукових експериментах. Учені з університету Нотр-Дам проводили серію тестів, де учасники мали запам'ятовувати предмети і переходити з кімнати в кімнату. Виявилося, що після переходу люди значно частіше забували, що саме мали зробити, ніж ті, хто залишався в межах однієї кімнати. Висновок: сам факт переміщення через двері справді знижує здатність до згадування. Один із ключових факторів – обмежені ресурси уваги і пам'яті. Наша робоча пам'ять здатна утримувати лише кілька одиниць інформації одночасно. Коли ми переміщаємось, мозок автоматично починає обробляти нову візуальну інформацію, нові об'єкти, освітлення, потенційні загрози чи подразники. Внаслідок цього увага перемикається, і стара інформація, ваша ціль, вивільняється з оперативної пам'яті. Крім того, наш мозок дуже залежний від контексту. Якщо ви подумали, треба поставити телефон на зарядку в кухні, то саме кухня і все, що в ній є, запах кави, колір стін, розташування меблів є тригером цієї думки. Але варто вийти з неї, І ці тригери зникають. У новій кімнаті немає нічого, щоб вам нагадало про первісну мету. Що з цим робити? Є кілька простих, але дієвих порад. Повторюйте мету подумки. Наприклад, ідучи до кімнати, подумки проговорюйте «взяти зарядку, взяти зарядку». Це ніби закріплює думку в пам'яті. Візуалізуйте дію. Уявіть собі, як ви берете той предмет або виконуєте задачу. Це підсилює мозкові зв'язки. Поверніться назад. Цей трюк дійсно працює. Коли ви повертаєтесь у ту саму кімнату, де виникла думка, контекст відновлюється, і часто ви одразу згадуєте, що хотіли зробити. Записуйте або використовуйте нотатки нагадування, якщо мета важлива і не хочете ризикувати її забути. Цей феномен – ще один доказ того, наскільки дивовижно, але й обмежено працює наша пам'ять. І хоча він може здаватися прикрим, насправді це прояв глибокої адаптивності нашого мозку до навколишнього світу. Ми створені для того, щоб бути уважними до змін у середовищі, а не до дрібних завдань, що є у голові. Тож наступного разу, коли ви забудете, навіщо зайшли до кімнати, не звинувачуйте себе. Просто ваш мозок діє так, як був задуманий еволюцією. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, оціни лайком та коментарем. До зустрічі у нових відео.